Всім привіт! Ми йдемо по суниці. Дивіться, які. Лісова гвоздика зветься. Бачите, яка красуня? Красота. Ух, які суниці я знайшла. Ой, треба йти. Ну, вже перестигають.
А пахне як.
О, треба їх позбирати. Йдемо будемо збирати сунички. О, тут знов сунички. Ой, Іване, збери такі ось файні. Бо то капець з тими суницями. Звідки не глянь, скрізь суниці. Ой, красота то яка. Ну, вишень у нас нема, так як завжди, так як весь час.
Чого нема вишні?
Вишню. Як нас кажуть, маринів. А ні, оця от має пару вишеньок. Під деревом схована, пару вишеньок є. А ці не мають. Ну нічого. У нас роса. Знову дощ передають. Знову хмаритися починає. Так що чекаємо знову дощу. Ой.
Зараз так. А я хотіла носки брати.
Куди носки по суниці? Ти що? Сонця не було, де та роса подіється?
Дивіться, мама, що можна косити.
Ну, ти я знаю, що тут можна косити, тільки треба руки мати. Тут викосити хоча б те, що мені треба.
Яка ти машинка гарна?
Викосити. О, це я минулі роки тут косила. Ну, цього року нема рук для косовиці. Ну, дивіться, які красуні. Одна і друга. <laughs> Я тут викосила, вони заново зацвіли. Будуть пізні суниці.
Кислі.
Чого це кислі? Вони будуть солодкі. Ой, дивіться, яка красота. О.
Вони тільки пахнючі. Пахнющі.
Ох, будемо варити варення. Ой, тут суниці, і тут суниці. Ну, ми йдемо туди, де більше. Тут, де менше, я рвати не хочу. Ой, ось ці красуньки вирвемо. Ой, треба те сміття забрати, бо їх потім перебирати неохота. Збирайте зразу без сміття. Ой, ай-яй-яй-яй. Дивіться, яка красота. Ну, ми йдемо ще далі.
Сюди би котів сиділи їсти. Там, кнопку їла, мурку їла, їла.
Їх, а ті не їдять всі остальні.
Чернику їла.
Тим давала суниці, не хтять.
Я теж давала, не хочу.
А це от дикі полуниці вже стигнуть. Бачите?
Ну да. Ой. Так. Хочете, можете збирати тут. Ой, зараз туди до гори підемо. О, дивіться, які здоровенні. Подивіться, які здорові. Такі здорові, здорові. Я дрібних не люблю збирати. О, подивіться, які здоровенні. Ладно, поки я поставлю паузу, ми будемо збирати. Ну, а тоді я ще покажу, скільки ми назбирали. Ось так. Ну, і ще де включу, як будемо збирати. Там, де ще краще є, тоді вам покажу. Так. Дивіться, скільки ми назбирали. То Наталя вже майже літерку назбирала. Це я вже Іванові надсипала.
Я тебе доганяю.
Ось в мене вже літерка. Ну, Івана саме менше, його треба більше гонити. Ось. Ну, а це я вам показую сунички. Дивіться, які красотульки. Подивіться, подивіться кругом. А це дзвоники коло Наталі Іванович, які лісові гарні. Красунчики. Ось такі діла. А там он цвітуть маки, маки, червоні маки, там, де я фоткалася. Ой, треба збирати сунички. Може, то ми зараз ще потрохи насипемо і ще позбираємо більше. О, ми ще, ну, скільки? Ми ще, ну, півгодини збираємо.
Пів?
Ну, я казала, хоча б годинку позбирати. О, то зараз висипемо і ще по літринці.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Так.
Два ні проти одного не канає, все.
То як схочете, то підете додому, я собі буду збирати.
Ладно.
<laughs> Ну як? Я вмію мовляти.
Маніпулятор.
Маніпулятор.
<laughs> Ладненько, ми будемо збирати далі сунички. Так, ми вже з Наталією дозбираємо, бо Іванко пішов по ділам. Строчно
Вийшов.
вийшли невідкладні справи. О! Так, то я вже другу літру дозбирую, ще трошки. А тут дивіться, що я знайшла. У нас тут ділянка полуниць. І тут їх досить багато. Дивіться, які. Дивіться. Ви бачите? Дивіться. Ось. Ростуть собі в траві. Десь пташка занесла.
Вони ж звідти.
Ну, насіння тут десь пташки занесли сюди, доцю.
А, точно. Я думала, вони корінцям. Думаю, це за велико.
Ні. Бачите, які красуні? Бачите, які красуні?
Ну, тікай від мене.
Дивіться.
Як думаєш, можна сказати, що не готово?
Да, вже повна літра. В тебе, мене ще нема. Можеш їсти, можеш пастися, а я ще свою літру дозбираю.
Все, я можу похвалитися.
О,
Ай, ти запах!
запах неперевершений. Такі ті полуниці, он туди, такі здорові, гарні.
Навіть відкрите на тебе.
І ніхто не сапає.
І ніхто не підживляє.
І ніхто не підживляє. І суниці красота, те полуниці.
Ой.
Ну, забери руку. О, сфоткала. Дивіться, яка красота. Ой, треба трошки здальшити, бо то я зближила, бо Наталю фоткала. Дивіться, які. От ще чуть-чуть мені.
Все, вона вже навіть перестала пахнути, я його нанюхалась.
Але аромат, якби то можна було через телефон передати.
А, ні, я помилилась.
Дивіться, які ж красунечки. Так, Іван літру поніс додому. Ми йому досипали, він пішов. Літру я там на себе на кофту свою висипала. І ще 2 літри в нас є. І ми збираємо суниці рівно 55 хвилин. Оце ми за такий час назбирали. Це при тому всьому, що, Наталю, там вон такі суниці гарні, я звідси бачу.
Доїсти.
<laughs> Біжи туди, їдь, туди коло того граба, бачиш які?
Бачу, бачу.
О.
А, я пам'ятаю, як я того граба пригнала, як тут був маленький, бачу, був обіджений.
Ось такі то діла. Ото стільки ми назбирали. Получається 3, 4 літри. Ми назбирали суниць. За годинку часу буде. Бо ще я ще зараз дозбираю. Ось. Ось такі діла. Ну, не знаю, ми ще, може, нині з Наталією ще одне місце підемо за суницями. Ну, то я ще не знаю точно, як то в мене настрій буде. Ви чуєте, як пташки співають файно? Послухайте. А я позбираю за той час суниці. О, покажу вам, дивіться, які красунечки. Красота. Самі більші вітаміни це в суницях. І для волосся, і для нігтів. Дивіться, які довгі, бачите?
Мама, мені треба з ним тримати в руках.
І для всього. Це дуже-дуже корисно, сунички.
От. Ну, ніхто не хоче збирати, ви знаєте таке. Ну нічого. Я своїх нині малишів заагітірувала збирати. Сказала, година часу культурна програма. Йдемо дихати природою. О, дивіться, які красуні. Бачите? І ми пішли збирати сунички наші красунечки. Ось. З вами трошки позбираю, щоб вам скучно не було.
Диви, зрощена, така як униці.
Ну, хай буде. Ось так. Мені ще чуть-чуть і вже буде літра. Ще одну жменьку треба нам. От. Дивіться, які. Дивіться, які красунечки. О, подивіться в баночку. Бачите, яка красота. Так. Ось тут які красуні висять. Червоні. Не жарко нині. Дощ не падає, хоча з 12 години передавали дощ. Но поки ми ще Богу дякувати нема. Може, то вони вже навчилися просто передавати дощ, то передають через те.
А яка то?
Га?
Без п'яти п'ять на 11?
Ага, без п'яти п'яти сім у вісім. Ось так. Дивіться, яка красота. Куди не глянь. Все кругом сунички. І то такі гарні, стиглі, сочні, не запечені на сонці. А дійсно достигляні, такі, як мають бути. Ось такі діла. Так що. А ой, які красунечки, подивіться. Ви бачите. Аж неохота оставляти їх непозбираними. Ось так то, ладненько. Всім гарного дня, мирного неба. Я ще жменьку дозбираю ту баночку. І Наталя поїсть скільки схоче, бо я вже з'їла пару штук, більше не буду. От. А Наталя поїсть, і ми підемо додому. І не скажемо нікому. О! Ще пару суничок влізе. Що-що?
Кажу, о, має яка красотка велика.
Добре, що велика, збирай. Ось так що. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всім всього самого-самого найкращого. Миру, спокою, затишку. Дай Боже нам скорішої перемоги. Всім па-па, всім до зустрічі. Ось така у нас красота. Повний слоїчок.